Привіт! Сьогодні ми розберемо один просто неймовірний вірш однієї з найвидатніших українських поетес Ліни Костенко.
Ну, от знаєте, є такий вислів «біла ворона». Так кажуть про когось, хто не такий, як усі, хто чимось вирізняється з натовпу.
А тепер просто уявіть собі таку картину. 10-річну дівчинку судять по-справжньому. А в чому її звинувачують? У тому, що вона робила кольорових мишей з осіннього листя. Дивно, правда? Саме ця сцена лежить в основі вірша «Кольорові миші». Давайте розбиратись, що там до чого.
Отже, вірш переносить нас у далеке минуле, в часи, коли, скажімо так, звинувачення у чаклунстві не були рідкістю. І там ми знайомимось із головною героїнею, маленькою дівчинкою на ім'я Анна.
Так, що тут у нас у матеріалах справи? Підсудна Анна, 10 років. Місце дії – Старий Вишгород, десь у 17 столітті. Позивач – її розлючений сусід, а докази, увага, кілька осінніх кленових листочків. Звучить абсурдно, а звинувачення ще дивніше. Мовляв, її кольорові мишки завдають моральної шкоди його дітям.
Але знаєте, справа тут не просто в якомусь дивному суді, все набагато глибше. Поезія показує нам справжнє зіткнення, зіткнення двох світів, двох способів бачення цього світу.
З одного боку Анна. Вона така жива, творча, унікальна. А з іншого – її сусід. Він – це втілення сірої маси, всього стандартного, обмеженого. Вона бачить у простому листочку красу, а він – загрозу. Це протистояння яскравого і буденного, романтичного і, просто сірого.
І Ліна Костенко просто геніально це показує. Тільки вслухайтесь. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. Це слово «сірий» повторюється знову і знову. Воно ніби гортає все навколо, створює таку гнітючу атмосферу. Світ сусіда просто не може витримати яскравих барв.
У літературі такий прийом називається контрастом. Це коли автор ставить поруч дві протилежності, щоб різниця між ними стала ще більш очевидною. І Костенко використовується просто блискуче. Конфлікт між уявою і бажанням усіх причесати під один гребінець стає кришталево ясним.
Тож давайте подумаємо, чому? Чому ці невинні мишки з листя викликали такий страх і гнів? Бо річ же не в мишах, правда? Вони лише символ, символ уяви, фантазії, унікальності. А сусід – це таке собі уособлення суспільства, яке боїться всього незрозумілого, і найпростіший спосіб позбутися того, що відрізняється, це звинуватити в чаклунстві. По суті, це ж вічний конфлікт. Одна яскрава особистість проти сірої, гнітючої більшості.
Але чи справді судили тільки Анну? Можливо, на лаві підсудних була ще хтось. Зараз усе стане на свої місця.
Бо ж авторка Ліна Костенко – це і є та сама біла ворона в найкращому сенсі цього слова. Погляньте самі, в дитинстві мріяла літати. За свої принципи її прозвали «залізною жінкою». Вона відмовилась від найвищої державної нагороди. Завжди уникала галасу і церемоній. Вона ніколи не прогиналася під систему.
Ліна Костенко належала до руху шістдесятників. Це було покоління творчих людей, письменників, художників, які в Радянському Союзі намагалися творити вільно, не за вказівкою партії. Вони, як і Анна, чинили опір сірості і однаковості, і, звісно, за це їх часто судили та переслідували.
І тут усе складається в єдину картину. Виходить, що для радянської влади її незвичні, сміливі вірші – це й були ті самі кольорові миші. А боротьба маленької Анни з сірим сусідом – це віддзеркалення боротьби самої поетеси з режимом, який хотів зробити всіх однаковими. То чим же закінчився цей дивний суд? Фінал у вірша просто неймовірний. Бо раптом з'являється кольоровий кіт. Він нявкнув і просто залив чорнилом той вирок на папері. Розумієте? Ще один яскравий творчий незалежний персонаж втручається і руйнує плани сірого суду.
Вирок знищено. Але хто ж насправді переміг? Вірш не дає прямої відповіді, і це, мабуть, найголовніше. Він наче говорить нам: так, система може виносити вироки, може намагатися засудити, але справжню творчість, дух свободи, уяву – їх неможливо знищити чи засудити. А як думаєте ви?